8 секунд. Ви знаєте, що обніматися треба мінімум 8 секунд.
Коли є часове обмеження, я якось...
За 8, не менше, ніж 8, за 8 секунд починають виділятися ендорфіни.
Коли треба чекати 8 секунд, мене це роздражає, а не ендорфіни виділяються.
Ти ж любиш обніматися, це мене зазвичай дратує, коли ти отак, отак, отак.
Да, ну це має бути не примус. Зато це щиро.
І все. І я стою і чекаю, поки вона така і поплила.
От я зараз так само себе відчуваю.
От это, так бачиш, зато це щиро зараз було.
Ужас, все, хватить.
<laughs> Що таке? Так, ми збираємось поїхати на нашу квартиру, залишити там зимові речі. Я там зібрала свої сумки. Там пуховік, тепла куртка. І Маша теж з Києва привезла. А ви кажете, чого ви не здаєте квартиру? А куди ми будемо звозити речі, які нам заважають?
Да, це склад.
Нормальний такий у нас дорогий склад виходить. Ну як дорогий? Ми просто платимо зараз комуналку. От, вдвох з Машею. І поки що думаємо, що робити мама з цією квартирою. Так, подивіться, як там дощик сьогодні у нас. Вночі був ураганчик легенький такий. От. А зараз отак. Маша забрала дещо своє у мене. <laughs> Оказується, у мене були її речі з Хілсу.
Це мій браслетик, ти мені його подарила. Свій любимий браслетик я подарила тобі. Почему?
Не знаю, може у тебе такий настрій був тоді.
Ага. Щедра душа.
А де він, до речі, той браслетик? Пора його одягати. <laughs> Я, може, його тобі подавай, я його знайду і тобі поверну.
Не надо, я вже забула, що це за браслет.
<laughs> Класний такий браслет. На ногу, на ножку, на ніжку.
Треба вийти, то дуже жарко.
У мене зараз нормально, за вікном сонця нема. Як з'ясувалося, Маша ще ні разу, жодного разу не була на моїй квартирі на цій.
Так.
От. А я була впевнена, Маша, що ми з тобою вже заходили, що ти дивилась.
Ні, ми планували, але ми так і не сходили тоді.
Тож, зараз ми куди йдемо?
На твою квартиру дивитися.
Звісно, на квартиру дивитися. Тут так холодно в під'їзді.
Та ні, нормально.
А, да, прогрілось вже. Так заходили зазвичай, то фу, прям як в холодильник.
Да. Пішла вперше дивитися мамину квартиру. Тільки мамину, вона її вже почала робити ремонт.
О, тут є світло зараз. О.
Уф. І ми зараз, мама мене привела показати. Я ще не бачила.
Дивіться, який у нас тут світ. Оп. Ідеш? Сюди йди.
Зараз я зайшла
Ванну нарешті покажу.
Тут ванна.
Да, можна було б робити однотонну всю білу.
Тут можна вставати?
Можна, можна. Просто щоб не...
Так, тут <laughs>
Ну, да, тут ще унітаз старий.
Так.
Але я вже замовила новий.
Так.
Хороший.
Гарні стіни, мені нравиться. А чому малюнок не сходиться на плитці?
Ух, ти б не дивилась влоги про цей малюнок?
Ні, малюнок вже має наче співпадати.
Та ні, це нереально, щоб малюнок співпадав, але він все одно не так мав бути. Тому що одна тріснула, переставила її в інше місце. От ця посередині, що внизу, мала бути отут посередині. А от ця внизу.
Ага.
А вийшла ота чорна штука посередині. Мені не дуже подобається, але виходу немає.
Мене смущає тільки ця нижня половина.
Там буде шторка.
Типу, отут все доволі нормально сходиться, а отут внизу якийсь трохи хаос.
Ага.
Ну, то таке.
Ну, і отут збоку справа буде висіти біла штора.
Ага.
І все. І ту стіну не дуже буде видно.
Так, пошли далі.
Це кімната і кухня. Отам кухня буде. Оце вітальня, оце вітальня, оце вітальня.
Це вітальня.
Отут буде кухня, отут буде вітріна така, такий пінальчик вітріна.
Ага.
Далі буде плита, робоча поверхня, потім мийка, посудомийка, і там в кінці холодильник. Отут буде стол, тут буде диванчик, тут буде телек висіть, комод підвісний теж комод буде.
Угу. Вікно таке велике у мами. Так, а тут що, спальня?
Тут спальня буде, да.
Ой, дуже класна планіровка. Тоже тут віконечко.
Там шафа буде вбудована зліва. Тут ліжко отак буде стояти. Отут буде робочий стіл, комп'ютер, отут буде дзеркало. І отут, мабуть, буде дзеркало.
Угу.
А там от, зона ще одна відпочинку. Тут буде барна стійка отак. Отак, фух, барна стійка.
Угу.
Отам, де ти стоїш, буде продовження кухні, нижня база. І верхня база така лофт. Оці чорні штучки, типу полички. І там всякі там будуть стояти.
Угу.
Тут буде акваріум стояти.
Ну нічого собі, нічого собі. Дуже класно.
Да.
Да, мені подобається.
О, це Саша вже потрошку шпаклює оці геті.
І там Дніпро видно.
Ну, воно ще затреться, воно не так буде, воно буде більш ніжніше. Да. А тут отакий вид на Дніпро.
Ай, пішла отсюда. Говорим голосно.
Пішли.
О, все, можна не йти. Так смачно пахне ремонтом.
Отак.
Мені так нравится цей запах сирого бетону.
А тут буде біла кухня. Да?
Кайфую.
То це вже майже все.
О, отделочный.
Всі основні роботи зроблені, да, підлога тепла залита,
Клас.
сантехніка, ну, ці всі виводи, розетки, світло проведено, штукатурені стіни, відкоси.
Скільки це коштує на цьому етапі отделочних робот?
Оце все. А я тільки що подряпала машину. Я ще не бачила, як сильно, але звук був такий. Припаркувалась біля заборчика бетонного, такого з камінців. А він такий низенький, коротше. В аптеку Маша поки бігала, я там знайшла, де припаркуватися, і там отак збоку цей заборчик. І я коли виїжджала назад, вивертала і щось не розрахувала, коротше, ще непонятно. І чую звук. Я стала, не розумію откуда. А він нижчий рівня, я його бачу, ну, тільки там попереду. Ну, коротше. Маша, дивлюся, Маша рядом отак припаркована, ну, через цей заборчик на тій стороні. Вона така, это ти, типа, звук. Я така, угу. Я виїжджаю, дивлюся, вона дивиться. Ну, їй далеко, нічого не понятно було, ніякої реакції вона мені не дала. Ні поганої, ні хорошої. Але вже їду, не стала ставати. Зараз приїдемо вже на квартиру та станемо, та буду дивитися, що там. Ну, навірно, подряпана переднього там крило, чи як воно називається. Шукаємо плюси в ситуації. Плюси могло бути і гірше. Я не дивлюсь, поки що вийшла, то на той стороні чекаю, поки Маша зараз запаркується, підійде до мене. Разом подивимось. Маша припаркувалась і сидить в машині, чекає мене. Кажу, пішли подивимося. Вона, ну поцарапала ти. Каже, давай на зворотньому шляху.
Ну, там не дуже сильно, но видно.
А ти бачила?
Да, я якраз повернула голову, і я така: «О, вона так близько, хоч би не поцарапала», а потім я розумію, що ти, походу, вже внутрі.
Звук.
Да. Ні, я звук не чула.
Я звук почула. Я не вообще його, він нижче, поняла?
Там не сильно.
Ну, не сильно, но все одно.
Могло бути гірше, могла погнути.
Вот это да, вот это я перше, що подумала, могло бути і гірше.
Та боже, ти, мені здається, ти за стільки років вообще жодного разу цю машину ніде не приткнула. Це взагалі мелочь.
Ні, не де. Коротше, зараз занесемо речі, а потім підемо дивитися. Маша, ти що, переїжджаєш в Черкаси назад?
Ні, ну просто Артема теж.
А, ви вдвох переїжджаєте в Черкаси?
Ні, хто не приїжджає.
У мене от. Так, дивіться, який там у нас кіпіш, кіпіш.
А? Дворик роблять, рівняють. Тух-тух-тух. Вже там магазинчик українські ковбаси відкрився, працює. Бачите? Щось мені це нагадує. Оцей кіпіш в коридорі.
Переїзд.
Да. Коли ти виїжджала, так само було тут. Привіт. Що-то я не поняла. У тебе їх два таких чи що? А, чи це Артем?
Ні, одне моє пальто чорне, а ці два Артема чорні.
У тебе такого кольору, просто воно у мене щас.
Чорне. Да. Це пуховик Артема. Я його от сюди повішу. Тобі кожанка не надо?
А, давай, знімай її. Я там твою забрала, але вона трошки, ну, така, більш в обтяжку, мені здається. Це свободніша.
Ой.
Це ж моя. Чи це твоя?
Я не знаю. Мені здається, що моя.
А ну, що це тут в карманчики, дивись. Дірол, твоя.
О!
Пустий.
Бонус.
Може, тут ще бонус є? Давайте пошаримося у Маші по карманчику.
Ну, клас.
Бумажки якісь. Сигарети. <laughs> Маша, що це?
Це чийсь стік із води. Боже, а я поняла, мені так дискомфортно в моменті стало, типа, ти нашла, потім стоп, я ж не курю.
Знову застукала Маша за сигаретами, дивись. І це, а що це таке?
Пожалуйста. Та це чийсь стік. Я з машини, наверное, забирала, оце в подстаканнике валялось. Фу, блин, аж как-то <laughs> страшно стало. Мам, я не курю, честно.
Сигарети? А це що? Так. Надо буде ще перевірити ті кармашки, що вона привезла. Ото щас. Дивіться, скільки там этих.
Ну все, я начинаю.
<laughs> Ну і де той карман? А, ось все. Там ще сміття ж достану вже, щоб повикидати, не возити. Ой, не зберігати. Ну, в общем, я сьогодні не подивлюсь на свою машину, бо там мені Маша така: ні, все, поїхали, я їсти хочу, все, не цей. А зараз такий дощ почався, що тільки можна дуже швидко на це подивитися. Ось вона, дивіться. Так, а де? А, ой. <laughs> Гляньте. Ой, продралась. Конкретно продралась. Я думала, отут десь. От бачите, він низенький який був. Пішли нам туди. Фух, добігли. Не промокли. Майже не промокли. Вирішили сісти отут. От. О, барний стільчик, який теж зручний. Ні, не такий зручний. Бачиш, з'їжджаєш вниз, да? Ну, отак от трошки наче. У мене зручніший. Так, зараз позвоню Артему і скажу, що я подряпала машину.
Замов їсти спочатку, будь ласка.
Хорошо, зараз замовимо їсти.
Тому що мене вже роздражає навіть повітря.
А, я теж хочу їсти вже. Зараз замовимо, буду дзвонити. Це ж що ж, це ж треба тепер щось там ґрунтувати, нічого не робити.
Нічого не робити. Просто нічого не робити. Зачем?
А воно буде цей ржавіти, там щось буде.
Що? Не знаю. Мені здається, що треба просто перед продажем щось зробиш. Ну, там треба весь бампер перефарбувати.
Це бампер, виходить, да?
Навірно.
Ми все ж таки пересіли на більш комфортні сидіння. І Маша замовила ось такий салат на двох. І зараз нам принесуть інші страви, але салатик ми вже починаємо їсточки, тому що вже дуже голодні. Де моя вілочка? Виделочка? Ось. Салатик з креветочкою. Давно креветки не їли. <laughs> Але отак от, дивіться. Надо якось поставити тарілку, щоб вона не грюкала на всю <laughs> столовку, хотіла сказати. Креветки смажені на олії, не рафіновані чи обичні. Соняшникову олію відчуваю дуже. Маша каже, треба говорити просто без остановки, тому що оце у мене тут це така страва, а от у Маші отака страва, а там дуже сильно популярна музика, яку блокує YouTube. Так що всім смачного, всім до зв'язі. Були ми в кофеїні. Такий класний заклад, <laughs> смачний.
Ну нічого. Нічого страшного.
Перша моя подряпина на цій машині.
Давай, щоб остання.
І остання.
Все, я поїхала, коротше. Зараз за Асею і в Київ назад. Так?
Приїжджай. Приїжджай.
Ми з усіх сторон знімаємо. Приїду через 3 тижні. Через 3 тижні мені треба буде знову лазер зробити. Все. Так, пока.
Пока. У тебе якась козявочка тут.
Бери. Це салат.
Все, відправила Машуню. Зараз позвоню Артему, скажу, що подряпала машину, запитаю вообще, що з цим робити, скільки це буде коштувати.
Да.
Привіт.
Привіт.
Ти вже вдома?
Да.
А я подряпала машину.
Яку?
Свою. Об забор.
А що ти? Так, хто це, во-первых?
В смысле? Артем, ти що, мене не впізнав?
Алло. Ні.
Ти серйозно?
Ти мені на лайф не дзвониш?
Що?
А чо на лайф не дзвониш?
<laughs> Впізнав вже нарешті?
Да.
Капець. <laughs> Хто це? Не знаю.
Що, сильно подряпала?
Ти мене не впізнав. Ну, я тобі зараз скину відео, подив. А, от що я тобі не на лайв дзвоню, щоб туди скинути відео.
Має чисто ти не підписана, була раніше підписана, тут не підписана. Я пойму, що.
Ти що, видалив мій номер? Все?
Да, глючить телефон. А это. Та де подряпала?
Бампер.
Передній?
Угу. Що?
Бампер то фіг. Не поламала, подряпала тільки.
Тільки подряпала. Та припаркувалась біля бетонного забору, такого кам'яного якогось, з камня чи щось таке. А він низенький, я його не побачила, коли виїжджала, ну, виворачувала назад, поняв, на дорогу. І забула, що він там. Скинула тобі в Телеграм.
Та й що це фігня?
Фігня?
Ну да, що такого.
Нічого з ним не треба робити?
Ні, ну може карандашом білим підмажу, та і все. А що його красити раді цього? Не поламала ж, не лопнув, не тріснув, ніде.
Ні, ну такий звук був, такий. Я ото тільки звук і почула.
А зверху з петель не злетіло.
Ні, нічого. Ну, наче да.
Все на місці. Це херня. Не бачите.
Ну, слава Богу. То я думала, що це щось страшне.
Ні, білий карандаш візьму, підмажу. Та й потім, може, там колірне місце треба, та його і видно не буде. Це не проблема.
О, то треба заодно і на дверцятах так зробити. Там теж така є дряпка, подряпинка. Ну.
Та є, но дверка там глибока, то треба її красити.
Так, а мені здається, що тут така сама,
Ну, тут може теж, ну що тут.
як і на дверях там.
Ну, та воно понизу там його не видно, можна замазати та й все.
Ну, все, хорошо.
Головне, що ти не лопнув ніде.
Ні.
Ти що? У мене он теж, я здавав стільки раз, у мене задній вообще вже на хомутах теж бампер і все остальне. Ну, це бампера, це ж не кузов. Бампер — це розходний матеріал, тут страшного нічого немає.
Артем, а що ти подумав, коли тобі хтось оце дзвонить і каже: Артем, ти вже дома? Я подряпала бампер.
У мене потім скажу, я ж не придумав, <laughs> як обмазати.
<laughs> Я как? І так ще, ти вже дома? Да. Ти так, ну, наче впевнено, да. По-перше, а хто це? <laughs> Я в шоці. Я думала, ти пошуткував. А потім поняла, ні.
Ні,
Я подряпала бампер, а хто це? Я тебе не знаю, ти з того, поняв?
я спочатку думав, може хтось перепутав номер.
Артем, ти дома, да? <laughs> Ти вже дома, да? Все, ми з тобою мало спілкуємось телефоном. Ми тільки переписуємось, тому ти мене не пізнаєш.
А в мене якраз на цьому щось номер твій
Не висвітився?
не висвітився. Ні, а. Думаю, хто це ще
Ну, хорошо, ладно.
Потім думаю, хто це. Я спочатку думаю, вроді би ти, вроді би не ти, то, наверное, не ти.
Бампер не могла вона поцарапати, да?
Ну да, думаю, який бампер вона могла поцарапати, якщо вона, ну думаю, ззаді високий машина, де вона що?
Такий чий? Я думала, ти спрашуєш, чий бампер, що типу, що може я чиюсь машину поцарапала? Свій. А хто це? От це да. О.
То де це ти знайшла той забор?
Та й поїхали з Машею в аптеку і там припаркуватися. <clears throat> Припаркувалась, просто було місце для парковочки. Там машина одна стояла, я припаркувалась поряд, і там заборчик такий. Кам'яний невисокий.
То що ти не чула, що ти шкрябаєш?
Ну, чула, ну, не поняла сразу, я не відчула, поняла, ну, поняла, ніякого не було, типу, не удару, я близенько так стояла, і воно так м'якенько-м'якенько на нет, типу, почалось, знаєш, і потім, коли вже я почула звук, то я вже по ньому проїхала. Я почула звук, стала, і Маша ще на машині, там за забором теж запаркована була.
Ага.
І така на мене повертається через скло і показує мені, це ти? Я така, угу. Ну, я вперед поїхала, потім вже вивертала пряменько, не вивертаючи, виїжджала на дорогу.
Ні, ну красити бампер повністю це буде стоїти 150 доларів. Надо його робити. Ну, просто замазати.
Та ні, якщо він нічого не буде, типу, псуватися, там, типу, далі якось.
Та не буде, це ж пластик. Його можна просто білий карандаш підберу, заляпаю.
Ржавіти там нічого не буде.
Ні, заляпаю білий карандаш, та й все, і видно. Алло.
Кажу, то коли приїжджати заляпувати?
Коли хочеш.
Коли хочу.
Да.
Ладно, я повідомлю вам, коли хочу. Ну, ладненько. Маша поїхала тільки що, я їду додому.
А вона куди поїхала? Вже в Київ чи що?
Да.
А що так мало було?
Ну, в п'ятницю приїхала. А, в суботу приїхала. Субота, неділя, понеділок. 3 дні. Так вона зазвичай так і приїжджає.
Понятно. Ясно.
Ладно.
Хорошо. Да.
Давай. Пока-пока. Запиши мій номер.
Хорошо.
<laughs> От так от, не впізнав. <laughs> Подожди, спочатку хто це? Що, поїхала я додому, буду зараз монтувати TikTok. Багато-багато назнімала вчора частин тіктоків. Цікавих. Підписуйтесь, посилання буде завжди тепер під відео. Я там розказувала про те, чому не можна чекати, просто чекати, коли ти підеш з дому, якщо батьки напрягають. Ну, виростеш, типу, і підеш у вільне життя. Я там пояснила, чому не можна так робити, що робити вже зараз потрібно. От. І розказала ще дивовижну історію, як ми переїхали з Машею в Київ. У мене не було на це грошей, взагалі не було тієї суми, там дуже велика сума потрібна була одразу заплатити, у мене її не було. І я дала завдаток за квартиру, взагалі не розуміючи, де я буду брати інші, ну, далі гроші. Через 10 днів мені треба було заплатити дуже багато грошей. І в мене їх не було, і не було де взяти. І я все одно дала задаток за квартиру. І от що було далі? От це я все розказувала там. Коротше, про мислі матеріальні, про це все, як воно у мене в житті відбувалося. І дуже багато всього ще хочу розказати. І це буде все в Тіктоці, в новому. V.Viktoria. Це мій новий TikTok, посилання під відео. Назва така, як на моєму старому каналі. Латиницею. V.Viktoria. Так що підписуйтесь, кому цікава така тема. Там трошки з Машею ми теж поспілкувалися, вона теж там прийняла участь в кількох відео. От, так що запрошую.